Короче, мужики. Всім. Ох, квіточки порозкривалися. Тишина, щоб була, Лакі, бо урою. Всім привіт. Всім слава Україні. Не дивуйтеся, я просто тут задовбуюсь косити. Тут в мене буде трошки не під це план. Той садок треба, щоб був, щоб я його бачив, бо інколи зілля вище, ніж сам садок. Це моє друге хазяйство. Вже сусідка кричить. Ну, це стандартне все. Покажу картоплю, бо зараз через 2 хвилини ви побачите відео, вже прополку бачили. Оце перше окучування моє. Ну, відповідно, звісно, не глибоко, бо це перше. Десь на наступному тижні або пізніше буде це. Це другий сорт, це така моя картопля. Один в один. Їжаками не судьба була, але тим не менш. Тут якраз я вже тут ту югонку. Там і трошки відео з калимом, і це і трошки мого. Тут не встиг зняти, бо не мав телефона з собою. О, то я собі тут пробігся. Ось воно ось так виглядає. Тобто, ну, для першого окучування нормально. Друге окучування буде перед цвітінням якраз супер бомбаляля. Ось такий результат. Бурячки показалися даже, да? Супер. Результатом я дуже задоволений в плані переробки окучника, супер. Кому треба такі всякі їжачки, оці обгортачі окремо, колеса, лапи прополочні, окремо докуплювати якісь деталі до того всього, там абсолютно все, що завгодно, то в Агровесі є дуже багато, скажімо так, лояльних пропозицій, бо мало де можна в одному місці купити готові якісь типу деталі комплектні до того, до того, до того, до того. Тобто магазини зазвичай, які продають навісне, в них частково купити щось в розборі дуже часто неможливо. То в Агровесі можете це все купити. А зараз кусочок відео в роботі, пишіть свої думки, получилось доволі нормально. Я думав, не думав, точніше, надіявся, що нічого не повідриває, нічого не відірвало. Штука з колесами – це дуже хороше рішення по одній простій причині. Я можу регулювати глибину і кут атаки сам, і він в любу землю в мене лізе. Раніше, ви бачили, були моменти, що доводилося живий або мертвий вантаж чіпляти. Ну, зараз такого вже немає. Прошу до уваги відео, чекаю на ваші коментарі.